17 номер 5203. Продано.
У Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті влаштували благодійний аукціон. На продаж організатори виставили 13 лотів. Перший – картина під назвою «Пасіка». Її за 5200 гривень придбав хмельничанин Микола Йохна.
Дуже цікавий захід. З одного боку він є і мистецьким, з іншого боку благодійним. І сама картина мені сподобалася. Так, от сьогодні її представляли як картина, яка несе надію на відродження, на перемогу.
Стартова ціна за кожну картину становила 1000 гривень. Найдорожчим на аукціоні став лот номер 10 «Зимова казка». Його продали за 15 тисяч гривень. Всі представлені картини організаторам безкоштовно передав львівський художник Ігор Куций. Кожен з цих творів відображає красу природи України в певну пору року.
Навіть в епоху воєнного протистояння все-таки мистецтво і митці, люди творчо обдаровані, кажуть своє слово про те, що мистецтво приближає перемогу. І ці полотна свідчать про те, що нам є що захищати, є кого захищати. І, звичайно, ми будемо боронити нашу землю до останнього подиху, як роблять зараз на фронті наші воїни.
Всього на аукціоні зібралось близько 40 учасників. Це підприємці, науковці, працівники навчальних закладів міста та представники влади. Всі вторговані кошти, а саме 87 тисяч 300 гривень, організатори спрямують на підтримку Збройних сил України.
Вважаю, що ініціатива чудова. Взагалі, в наш час все, що може наблизити перемогу, сприймається мною з величезним позитивом.
Важливо це створювати, по-перше, для того, щоб люди бачили, що в Україні є такі фахівці, є українці справжні. Ну і долучатися до донатства нашим Збройним силам.
Денис Клименко, Микола Ірковський. Новини міста.